Що не кажіть, а нарциси причудові квіти, а тому не дивно, що свою назву вони отримали за давньогрецьким міфом про прекрасного юнака Нарциса, що закохався у своє відображення в річці. Не дивлячись на їх красу, в природі їх інколи доводиться пошукати. Найбільше вони полюбляють високогір'я, а тому часто зустрічаються цілими полянами в Альпах, на Балканах або ж в Карпатах. Якщо хочете побачити справжню долину нарцисів і не підніматись на сотні, а то й тисячі метрів гори, то ласкаво просимо до селища Кіреші, що розташоване за шість кілометрів від закарпатського міста Хуст. Це унікальне місце, адже тут нарциси ростуть на висоті всього двісті метрів над рівнем моря, в той час як в балканських країнах та Румунії, щоб побачити нарциси, доведеться піднятися на десятеро більшу висоту. До речі, долина нарцисів поблизу міста Хуст є частиною Карпатського біосферного заповідника. Окрім нарцисів, тут можна знайти майже п'ятсот видів різних рослин та більше сотні видів птахів. У самому заповіднику ми вже побували у рамках візиту до скелі Карстовий міст. Відео мандрівки є на каналі, ви зрозуміли натяк. Цвітіння нарцисів – справа короткотривала і зазвичай триває з кінця квітня до середини травня. Але погода в Карпатах та Закарпатті має свій календар, а тому, якщо хочете вловити найкращий момент цвітіння нарцисів, краще за все моніторити в тематичних групах. Вхід в долину нарцисів поблизу Хуста обійдеться в сімдесят гривень. Тут облаштовані спеціальні майданчики для споглядання за квітами та фотосесій, а вказівники та таблички не дозволять загубитись. Ще одна екзотика в долині нарцисів – це карпатські буйволи. Колись ці тварини часто зустрічались в місцевих господарствах, зараз же їх залишилось обмаль. Виправити цю несправедливість заповзявся німецький еколог Мішель Якобі, який переїхав до Закарпаття більше п'ятнадцяти років тому. Його стадо вже нараховує чотирнадцять дорослих осіб, які завзято борються з бур'янами, що загрожують нарцисам.
До речі, приїхавши сюди, не оминайте увагою музей, що розташований при вході. Це чудова нагода довідатись більше про екологію нарцису та пов'язані з ним легенди. Після цього на долину можна поглянути зовсім по-іншому. Зверніть увагу, нарцис – це рідкість навіть в Карпатах, а тому краще залиште їх рости в природньому середовищі. Звісно, якщо у вас нема непоборного бажання платити чималий штраф. Кількість нарцисів, на жаль, щороку скорочується. Ще десять років тому на місці теперішніх маленьких полянок цвіли цілі нарцисові поля. Причин цьому декілька, проте основна – це, звісно ж, людський фактор. Вже неодноразово нарцисове поле палало, і велика кількість рослин була втрачена назавжди. Отож користуйтесь нагодою відвідати унікальну долину, допоки ще не пізно. Вдалих вам мандрівок, і нехай кожен день радує новими приємними відкриттями.